Я не можу зрозуміти, наприклад, однієї речі. Ми, ну, заявлено, ми запустили іномовлення. У мене іномовлення з'явилося в кабельній мережі, там, відповідно, вдома. Але для чого мені в Україні іномовлення? Я розумію, що з кабельними операторами в Україні легше домовитись, сказати, що ми запустили, там у нас десятки мільйонів глядачів, ми з Укрінформом мовимо, все, все плюс. Виникає інше питання: а в скількох мережах за межами України працює іномовлення? У мене, наприклад, такої інформації нема. Якщо є інформація про те, що вже просунулось в країни Центральної Європи хоча б, і там воно активно присутнє, я публічно вибачу, скажу, неправий, готовий допомагати, готовий все працювати, там як всі займаються волонтерством в Міністерстві інформаційної політики, я теж готовий долучатися. Правда, мене ніхто не кликав, ну це ж не факт, що люди читали книжку чи чули про мене. Це ж все зрозуміло, що кожен обертається в своєму колі. Це по-перше. По-друге, я взагалі, вивчаючи проблему гібридної війни, помітив, що потрібно використовувати м'яку силу. Тобто те, про що писав Джозеф Най, достатньо відомий американський політолог, який говорив про різні форми впливу. Україна на сьогоднішній момент, з одного боку, має більш боєздатні збройні сили, ніж, скажімо, рік тому чи 2 роки тому. А з іншого боку, вона все одно продовжує покладатися на своїх громадян у сфері боротьби за якісь інтелектуальні цінності, за якісь гуманітарні цінності. Тобто все одно тут працює певна волонтерська діяльність. І чому ми з Тарасом це зробили? Тому що у нас у кожного є по книжці, тобто ми на них стоїмо як на певному п'єдесталі, спостерігаючи над ситуацією, кожен на своєму, в нього більш груба книжка, в мене тонша.
Вы хотите сказать, что его пьедестал повыше, что ли?
Так.
<laughs>
І у нас є, так би мовити, формальні підстави. То на питання, а ти хто такий, я можу сказати, от я автор книжки, там, низки наукових статей, низки лекцій на цю тему.
Заметьте, я этот вопрос вам не задавала. Я знаю, кто вы такой. А что, есть такие, кто задает или что?
Ні, ну це природньо. Розумієте, в Україні на сьогоднішній момент є такий цікавий тренд. Не лише тренд зраду-перемога постійний, тобто все у нас пропускається крізь призму зраду-перемога.
Время такое, гибридная война у нас.
А є бажання досягати демократичних цінностей авторитарними методами. Щоб прийшла людина, там, знаєте, вот приедет Байден, Байден нас рассудит, і, відповідно, приїхала людина, розставила всі крапки над і, табель про ранги і так далі.
О, это мы любим. Это все любят, между прочим.
Так не буває. Тобто, якщо ми в демократичній парадигмі, то ми маємо йти демократичною парадигмою. Якщо авторитарна, то ми маємо визнавати, ми схиляємось, чи згортаємось, чи скочуємось до авторитаризму і відповідним чином розвиваємось. Так от, що хочемо робити, що будемо робити? Будемо пояснювати, що таке гібридна війна, бо навіть побіжний аналіз, я зараз розповім, навіть побіжний аналіз ситуації доводить, що багато людей не усвідомлюють цього.
Кому и зачем?
Наші багато медіа, вони не усвідомлюють, що йде гібридна війна. Це не означає, що має бути воєнна цензура. Я от, до речі, замислився, я не можу пригадати за останні там десь 20 років ефективних прикладів воєнної цензури. Ну, от з поширенням інтернету, з поширенням соціальних мереж, ну, ви розумієте, що заборона дихати і обмеження якимись дихальними вправами – це різні речі.
А как же Россия?
В Росії в мене є таке порівняння, там є державно-приватне партнерство з формування інформаційного простору, а так звані ліберальні медіа, вони нагадують кмин в дрогобицькій ковбасі. Тобто вони за ГОСТом, в принципі, повинні ці зернятка там бути, але досить часто їх не буває, і з цього приводу ніхто особливо не шкодує. Так от, потрібно розповідати журналістам, студентам, лідерам громадської думки, політикам навіть нашим, державним службовцям, що таке гібридна війна, в чому її уроки, в чому її можливі прояви, чому і це потрібно розповідати, до речі, не лише всередині України, а потрібно про це мовити по можливості на Захід. Ну от, побувавши, скажімо, кілька разів в Польщі без такого, знаєте, цілеспрямованого, акцентованого удару по гібридній війні, я помітив, що в польському середовищі це цікаво. Ну, тобто, ця тема цікава в Польщі, в країнах Балтії, ну, опосередковано, можливо, Румунія, Словаччина, Угорщина, тобто країни, які біля нас. Чим далі на захід, тим українські проблеми цікавлять менше, менше, менше.